Здравствуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. Сьогодні я з вами хочу побалакати про те, як ми з вами отак дома можемо зробити світ хоч трошечки кращим. Ви бачите, що твориться навколо. Ще ніколи так тяжко не було. Останнім часом світ переповнений жорстокістю. Жорстокість кругом. Кругом. Ми дихаємо жорстокістю, вона в повітрі, кругом жорстокість. Скільки в світі ненависті, а це жорстокість. Скільки злості, це жорстокість. Скільки жаги помсти, це жорстокість. Жорстокість у кожному. Хто виражається нецензурно, це жорстокість. Хто хоче помсти за те, що відбулося і відбувається зараз, це жорстокість. Жорстокість навіть у дітках маленьких, які граються в комп'ютерні ігри і стріляють у стрілялки, це теж жорстокість із самого малку. Жорстокість – це біль. Якщо ви можете сказати, що ви зовсім не жорстока людина, то прислухайтесь до себе. Якщо у вас десь щось болить і ви відчуваєте біль реальний, то значить ви жорстока людина. Ви притягнули до себе жорстокість своєю жорстокістю, ви притягнули біль тим, що в душі у вас жорстокість. Жорстокість проявляється тоді, коли ми привлікаємо до себе жорстокість. І якщо ми будемо утримувати в своїй душі надалі жорстокість, то те, що відбувається у нашій країні і в світі, не стане менше жорстокісті. Наоборот, жорстокість буде проявлятися ще більшою і більшою, тому що це космічний закон, коли подібне притягується подібним. Отаким чином, та жорстокість, яка в нас, у кожного у нас, якщо зібрати докупи цю жорстокість, то це і є те, що зараз відбувається в країні. Оце і є жорстокість. Любі мої, якщо ми попрощаємо жорстокість і повисвобождаємо із себе, то жорстокості стане хоч трошки менше. І світ буде потихеньку мінятися, тому що не можна носити в душі жорстокість, яка породжує нову жорстокість. Ось в організмі сама страшна жорстокість – це коли страшенний біль. Підшлункова залоза, вона Найбільше відображає жорстокість, бо коли болить підшлункова, це значить, людина жорстока, притягнула до себе жорстокість. І вона із своєю злобою, ладна отою злістю і злобою, весь світ унічтожить, така страшенна біль. Оце зараз у нас така біль у кожного в душі. Якщо ми не будемо прощати і висвобождати оцю біль, оцю ненависть, оцю жорстокість, то вона буде поширюватися і збільшуватися. Давайте будемо трудитися над собою потихеньку, помаленьку, як уміємо. Якщо не вміємо, то цього гріха немає в цьому. А якщо не хочемо, то це вже гріх. Бо самий великий гріх – це не простити. Немає гріха в тому, якщо ви не вмієте прощати. Можна навчитися. Но тоді, коли людина не хоче прощати, то це вже гріх. Деякі люди, з якими я балакала, вони так і кажуть: ні за що не прощу. Помирать буду, но не прощу. До своєї смерті не прощу. Ні за що не прощу. А це дуже страшенний гріх, за який прийдеться розплачуватися і дітям, і внукам, тому що за маленькі помилки відповідаємо ми. За більше тяжкі помилки відповідають наші діти. За наші ж найсильніші, найтяжчі помилки відповідають наші внуки. Щоб було нам больніше, щоб нам було тяжче дивитися на те, як страждають наші діти і внуки. Так що свої помилки треба виправляти нам самим. І не тільки свої. Треба виправити помилки своїх батьків, своїх дідусів і бабусів. Так що у нас роботи з вами дуже багато. І щоб тої злості, щоб тої біди, щоб тої жорстокості в світі стало трошки менше, давайте прощати і висвобождати ці стреси із себе. Тоді вони будуть розтворятися, тоді вони будуть в повітрі, в ефірі зникати. І тоді світ стане тихішим, затишнішим, мирнішим і добрішим. Любі мої, прощайте все, що вам збреде в голову. Якщо не вмієте якось там прощати заумно, зарозумно, прощайте, як умієте. Просто кажіть: прощаю, відпускаю, прощаю, відпускаю думки свої, прощаю, відпускаю жорстокість, прощаю, відпускаю злість, ненависть, прощаю, відпускаю жагу помсти, прощаю, відпускаю. Любі мої, я вам дуже вдячна за те, що ви слухаєте мене. А ще більше вдячна за те, що ви мене чуєте.
А я це розумію, тому що такі коментарі і такі вподобайки свідчать про те, що ви мене розумієте, і я вам дуже за це вдячна. Дякую Богу за те, що я маю можливість спілкуватися з вами. Я знаю, що на світі є такі люди, яким дуже треба на сьогоднішній день такі слова. Господь проводить через мене цю інформацію. Я вас люблю, я вам дякую. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.